Щодо тиску, який необхідно робити на росіян, про це постійно говорить лідер нашої держави, і загалом ми з вами, українці, це все прекрасно розуміємо. У своєму вечірньому зверненні він зазначив те, що треба натиснути на Росію саме так, щоб вже наступного року війни вже не було. На його думку, вони повинні усвідомити, що перетерпіти в них не вийде. Санкції мають дійсно забрати російський потенціал. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Росія має відчути санкції настільки, щоб уже наступного року війни не було. Він у вечірньому зверненні повідомив і про аналіз ефективності тиску санкцій на країну-агресора. Були важливі доповіді розвідок, служба зовнішньої розвідки про ефективність санкцій проти Росії, проти пов'язаних з Росією осіб, втрати у ворога, економічні втрати дійсно відчутні, будуть іще більш відчутні. Я хочу подякувати всім у світі, хто допомагає. Зараз саме такий момент, коли треба натиснути на Росію, натиснути так, щоб уже наступного року війни не було. На його думку, вони повинні усвідомити, що перетерпіти в них не вийде, санкції мають дістати досить таки потужно їх. Була також у мене розмова з ГУР, зазначив лідер України. Також щоденний режим роботи в нашій дипломатії. Цими днями багато комунікацій з партнерами. Доручив секретарю Ради національної безпеки і оборони активніше залучати зовнішнє фінансування на дрони. Доручив також урядовцям і міністру оборони України активніше перевіряти всі домовленості, які є з партнерами. Те, що маємо реалізувати на 100%, але зараз поки виконується, на жаль, не повністю, додав президент України. На чому ще заакцентував увагу лідер нашої держави в своєму вечірньому відеозверненні? Далі давайте заслухаємо.
Бажаю здоров'я, шановні українці, найголовніше, перше, військові. Сьогодні вже кілька разів були доповіді по нашому фронту, по наших операціях, Збройні сили, Служба безпеки України, розвідка. Я дякую всім за далекобійність. Кожен бачить, що українські дрони досягають цілей. Доповідь генерала Сирського, багато уваги саме до Покровського напрямку. Є успішні дії наших підрозділів на Сумщині. Дякую вам. Знищують окупанта в прикордонні. Це дуже важливо. Було сьогодні, на жаль, багато російських ударів по наших містах, по наших громадах, Суми, в тому числі по українській енергетиці, також Дніпро, Харків, Херсонщина, Донеччина. Всюди, де це потрібно, миттєве реагування рятувальників ДСНС України, всіх служб. Дякую всім вам за оперативність. Будемо відповідати на кожен російський удар. Важливі доповіді були розвідок, служба зовнішньої розвідки про ефективність санкцій проти Росії.
проти пов'язаних з Росією осіб, втрати у ворога, економічні втрати дійсно відчутні. Будуть ще більш відчутні. Я хочу подякувати всім в світі, хто допомагає. Зараз саме такий момент, коли треба натиснути на Росію, натиснути так, щоб вже наступного року війни не було. Вони повинні усвідомити, що перетерпіти у них не вийде. Санкції мають дійсно забрати російський потенціал. Ми працюємо саме заради цього. Була також у мене розмова з ГУР, також щоденний режим роботи у нашій дипломатії цими днями, багато комунікацій з партнерами. Доручив секретарю Ради національної безпеки і оборони активніше залучити зовнішнє фінансування на дрони. Доручив також урядовцям і міністру оборони України активніше перевіряти всі домовленості, які є з партнерами. Те, що маємо реалізувати на 100%. Але зараз поки виконується, на жаль, не повністю. Очікую відповідні доповіді на тижні. І ще є урядове рішення на підтримку університетів у прифронтових регіонах, у прикордонних містах Сумщина, Запоріжжя, Харків. Додаткові кошти 300 мільйонів гривень. Саме для таких складних обставин, для закладів вищої освіти, які бережуть наші студентські спільноти, наші студентські колективи, які навчають попри все, просто молодці. Надзвичайно важливо, щоб українські освітні центри збереглися. Університет Каразіна, багато інших. Ми будемо і надалі підтримувати вас. Сьогодні ж я підписав указ щодо Шевченківської премії. Це крок на розширення премії. Багато було обговорень з експертами, з культурною спільнотою. Комітет премії дуже добре попрацював, тож вже наступного року Шевченківською премією можна буде відзначати також, окрім звичних номінацій, українську фотографію. Зараз в умовах війни це дуже цінно, щоб всі емоції, щоб всі сили людей засвідчувати. Також додано номінацію з кураторської справи, також сучасний дизайн і багато є дійсно сильного нашого українського графічного дизайну, шрифтів. Все це заслуговує на особливу увагу. Розширили і звичні нам же літературу та музичну номінації Шевченківської премії. Ми будемо також шукати формат, як подякувати тим нашим людям, які бережуть Бережуть українську культурну спадщину, і це буде спеціальний формат. І за час до Дня Незалежності України разом з культурною спільнотою, разом з усіма фахівцями ми знайдемо необхідні рішення. Я дякую всім, хто з нами, хто з Україною. Слава Україні!
Героям слава! І далі якраз продовжимо говорити про фронт. Трегубов назвав головну мету окупантів, яку вони ставлять собі на це літо. На одному із напрямків російські окупанти не полишають спроб вклинитися. Взимку йшлося про те, що російські окупанти рухатимуться в бік околиць на захід від Покровська і на південь. То зараз головна місія ворога – вклинитися між Костянтинівкою і Покровськом, заявив представник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Віктор Трегубов. За його словами, таким чином окупанти зможуть представляти Покровсько-Мирноградську агломерацію зі сходу, якщо вийде з півночі. Власне, там зараз вирішується доля так званої російської кампанії. І це головний акцент, зазначив Трегубов в ефірі телемарафону. Він додав, що Покровський напрямок один із найінтенсивніших, хоча воїни ЗСУ чинять там великий опір. За словами Трегубова, окупанти не забувають і про спроби зайти в Дніпропетровську область.